Майнкрафт зустрів своє 15-річчя! Та в нас для тебе є подаруночки! Це ж саме те, що ти хочеш. Це буде урочисте свято! Тепер кожен день ти зможеш завантажувати нові плюхи. Тому пристебнись до 15-денного Майнкрафт паку весілля! Сюрпризи, рідкісні трейди та знижки!
Ми покриємо тебе золотим дощем.
Це найзахоплюючі 15 днів за останні 15 років! Купа забавних речей, крінжових речей, інших речей... Стійте, не таких речей. Уф, сподіваюся, не показав вам це. На які можна подивитись, завантажити та кайфанути.
Кайфанути!
15 днів преміальних предметів та щоденних знижок. Таким чином ми віддаємо шану 15 рокам будівництва, досліджень, майнингу, крафтингу та авантюризму. Що ж, ти в справі? Ти не пошкодуєш, це ніби рай на купу діб. 15 років Майнкрафту, 15 років злеплених тобою та багато цікавого в майбутньому. Це велика Майнкрафт-вечірка, на яку тобі пощастило отримати запрошення. А я вже сказав, що це буде 15 діб.